Твори відомого польського художника Адама Сталони Добжанського у Івано-Франківську відображені у фотоінсталяціях вітражі, які є окрасою понад півсотні польських та навіть двох українських храмів, представлені у музеї мистецтв Прикарпаття. Це сьома презентація виставки «Сотворіння світла в Україні». Саме звідсіля й починається її мандрівка світом, адже це батьківщина матері автора та й його самого. У кожному місті відкриття експозиції супроводжують представники консульства Республіки Польща, яке підтримало даний проект. Він знайомить із творчістю талановитого митця, яка у часи атеїстичного комунізму тривалий час знаходилася під цензорським наглядом.
To jest przykład sztuki, takiej prawdziwej sztuki.
То є приклад мистецтва, правдивого мистецтва, який творив чоловік, що зумів поєднати дві національні традиції та віросповідання – польське латинське і українське візантійське. І то повчання, яке наразі можемо споглядати в Івано-Франківську, направду унікальне. Тішимося, що можемо представити і підтримати таку ініціативу.
Coś naprawdę unikalnego.
Відкриття виставки вже традиційно розпочинають із презентації короткометражних фільмів про автора та його доробки. У арсеналі Адама Сталони Добжанського мозаїки, фрески та більше двох сотень вітражів. Їх барвистий калейдоскоп на екрані змінюється монохромною графічною готикою ескізів. Після такого знайомства увагу відвідувачів спрямовують вже безпосередньо до самого наповнення експозиції. Інсталяція «Сотворіння світла» – це 11 тумб висотою у 3,5 метри. На кожній із їх сторін по фотографії вітражу. Загалом 44 роботи і одна 45-та. Це елемент оригіналу. Фрагмент вітражу «Богородиця замилування» – крихітний, але чільний елемент виставки, адже презентує рукотворну роботу майстра. А от монументальні світлини нанесені на високоякісну пластикову плівку та підсвічені зсередини, аби продемонструвати якомога ближче реальність вітражного мистецтва. Така модерна технологічна подача – ідея онука художника. Архітектор за фахом та поет за покликанням, наразі він повністю присвятив себе популяризації творчості прабатька. Каже, найкраще інсталяцію «Сотворіння світла» споглядати у повній тиші та темряві.
В храмах тоже, но самое лучшее — это темные подвалы. Вот тоже в храмах, вот у меня в подвалах там были выставки, просто это нуждается в тьме. Эта выставка суровой тьме. Но вообще-то выставка, такая идея, чтобы она захватывала интерьер, чтобы она была преображала интерьер, ну и человека вместе с ним, который тут входит в этот интерьер.
У родинному архіві онука велетенська колекція ескізів та малюнків дідуся, а також 10 тисяч світлин, які ілюструють лише третину доробків художника. Наразі він працює над створенням 3D-фільму та книги про них. Допомагають у цій справі і його власні нащадки. Спільно вони нещодавно порятували від знищення фрески Адама Добжанського у одному із польських костелів. Після реставрації їх теж презентують для виставкового огляду.
Не кожна людина зможе там поїхати в всі ці церкви і подивитися на ці вітражі ну, в справжньому, як вони виглядають. Але Ну, багато хто зможе прийти до музею і побачити, як воно виглядає. Нехай копії, нехай тільки фотографії, але однак перейнятися цим і подивитися, як вони виглядають. Тому я вважаю, що ця виставка є надзвичайно такою важливою і надзвичайно потрібною в нашому місті, оскільки, як ви знаєте, в нас такого якби і немає.
Після України дана експозиція помандрує до Польщі, а згодом її побачать також у Парижі й Пекіні. Оксана Квітнева, Андрій Гаргара. Новини 402.